І вони відправлять вас до в'язниці, або у випадку з Трампом я попереджав про це вбивство. Тож я сказав, якщо ви не готові потрапити до в'язниці, якщо ви не готові пожертвувати своїм життям, ви в неправильній сфері діяльності. Це тотальна політична війна між двома сторонами Сполучених Штатів, які не переносять одна одну. Кожна сторона думає, що інша – це варвари. Ми думаємо, що вони знищили країну, ми вважаємо, що вони небезпечні, вони думають, що це ми вкрай небезпечні.
У перші 2 тижні на посаді Дональд Трамп почав програму масової депортації, звільнив високопосадовців ФБР, припинив програми рівності, різноманіття та інклюзивності по всьому уряду, скоротив мільярди доларів на марнотратні витрати, звільнив десятки тисяч державних службовців і припинив тимчасовий захищений статус для сотень тисяч нелегальних іммігрантів. Мене звати Стівен Еджінтон, і зі мною, щоб обговорити перші кілька тижнів другої адміністрації Трампа, приєднався Стівен Беннон. Чи є ми свідками кампанії помсти?
Кампанія помсти президента? Я думаю, що це зовсім не так. Пам'ятаєте, його помста стане новою золотою епохою. Я що зосереджена деконструкція адміністративної держави та ліквідація глибинної держави. Ми називаємо це днями грому тут. І люди повинні зрозуміти, що політичне повернення президента Трампа почалося в день, коли він повернувся до Мар-а-Лаго з воєнною кімнатою та воєнним загоном, і цей вид народного руху перетворився на стратегію округу і підтримував його весь час. Це політична сторона, яку більшість людей вважає всім. Але іншою стороною були ці публічні інтелектуали. Інститут партії America First під керівництвом Брукса Ролінса та Стівена Міллера, America First Law під керівництвом Міллера, Центр відновлення Америки під керівництвом Руса Воута. Сумнозвісний проект 2025. Але це було для того, щоб розглянути всі напрямки того, що ми хотіли досягти, заглибитися в політику і почати складати команди. Пам'ятайте, ми можемо одразу приступити до роботи з 4 тисячами, є 4 тисячі людей для управління урядом, що налічує близько 10 мільйонів працівників. Це 2,5 мільйони цивільних бюрократів, 2,5 мільйони військових, приблизно 5 мільйонів підрядників на деякому виконавчому рівні. Отже, це приблизно 10 мільйонів, які контролюють бюджет у 6,5 трильйона на рік в активах, якщо не помиляюся, 75 і на 80 трильйонів. Це величезно. І вони працюють роками. А тепер ви бачите дні грому. Кожен день там є, знаєте, 5 виконавчих указів, ще 10 виконавчих дій, законодавство, яке розпочато або підписано, всіляка інша діяльність, знаєте, від звільнення заручників до звільнення хлопців, які перебувають у Венесуелі, тих людей, які поїхали туди, щоб звільнити людей у Венесуелі. Тобто все у всіх сферах – це не помста, а дійсно виправлення ситуації. Американці вимагали цього, вони проголосували за це, і вони це отримують.
Що я вважаю неймовірним, так це відсутність опозиції протягом останніх 2 тижнів. Що сталося з опором?
Я думаю, ви бачите, я хочу порівняти, мабуть, партію Торі з партією реформ. У встановленому порядку вони стають такими ледачими, тому що контролюють важелі влади. Вони контролюють фінансову спільноту. Отже, це фінансова спільнота, технічна спільнота, корпоратисти, університети, поп-культура, висока культура, медіа. І вони стають ледачими. Я не шокований. Я здивований, як швидко ідеї зникають. Що я маю на увазі? Коли ви кажете про відсутність опору, давайте розберемо це по частинах. По-перше, на слуханнях щодо підтвердження ми тільки що мали схвалення Тулсі і Бобі Кеннеді, що, за їхніми словами, ніколи не мало статися. Після того, як ми отримали Піта Гегсета, вони сказали, що це ніколи не станеться. Якщо ви повернетесь і ваша аудиторія подивиться на слухання щодо затвердження, Марко Рубіо констатує завершення післявоєнного міжнародного порядку, заснованого на правилах. Піт Гегсет говорить про революцію у військових справах. Рас Вот і насправді Скотт Бессер говорять про нову економічну модель для Сполучених Штатів, засновану на зовнішніх доходах. Подивіться на цю річ, яку ми називаємо золотими дверима або золотим ринком. Величезні ідеї, висунуті в цій дійсно революції Трампа, яку він називає революцією здорового глузду. Ніякого опору. Є люди, які зосереджуються на особистих недоліках або слабкостях цих особистостей. Але немає ні найменшого спротиву. Практично ніякого спротиву щодо ідей. А ідеї мають наслідки. Тепер, якщо переглянути опір на вулицях, багато з цього, пам'ятайте, як це фінансується. Саме тому USAID є таким важливим. Тож ми виходимо і перекриваємо кисень, тому що це насправді не фінансувалося багатьма приватними групами. Ці гроші всі були як частина чорної каси через уряд. Тож, коли ви говорите про опір на кожному рівні, їх зламали. Їх зламали їхні джерела фінансування. Засоби масової інформації зараз майже як щенята, тому що їхня аудиторія зруйнувалася, і однією з причин, чому аудиторія зруйнувалася, є те, що вони увесь час брехали їм про те, що виграють. Тож на кожному рівні, де міг би бути опір, просто стався абсолютний крах. На додачу до цього демократи, оскільки я вже давно кажу, що ними керує така собі група людей віком близько 80 років. Групи, ці люди відмовляються передавати владу. Голови комітетів, які вчора протестували, і голови комітетів демократів, всі, як ви знаєте, білі чоловіки у віці 70-80 років, які навіть не можуть спілкуватися з молодою аудиторією, тому все зруйновано. Це повернеться, коли речі пройдуть, але опір до поновлення Трампа 2.0 було менше опору, ніж опір Торі, реформаторській партії Найджела Фараджа, і в це важко повірити, оскільки виглядає, що майже не було опору цьому, тому ви опинилися там, де ви є. І я думаю, що моя теорія буде заповнювати простір і дасть їм повний газ, без гальма. Просто атакувати, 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 продовжувати, переповнювати їх. Це стає психологічною штукою. Вони навіть не знають, що вибирати, і ви це бачите через висвітлення. Вони переповнені, вони не знають, куди звернутися. У них немає звичайних важелів влади, які вони могли б захопити. І тому вони наче пливуть.
Як ви думаєте, хто повинен бути в списку пріоритетних цілей Міністерства юстиції Трампа?
Ну, спершу, я думаю, нам треба повернутися назад.
Я
Великий прихильник того, що радикальна прозорість і розсекречення – наші найкращі друзі. Я думаю, що просто в епоху Трампа нам потрібно повернутися до початку. І я дуже твердий прихильник того, що Міністерство юстиції може з цим впоратися, бо вони мають так багато справ. Щоб насправді забезпечити, що ми ніколи більше не пройдемо період озброєння, я думаю, спеціальний прокурор загалом це потрібно зробити. І тоді спеціальний прокурор повертається навіть до часу перед тим, як Трамп став президентом, ви повертаєтеся до операції «Перехресний ураган», повертаєтеся до Кембриджа, повертаєтеся до участі Мі-6, повертаєтеся до участі «П'яти очей» та всього цього. Вам доведеться піти в деякі місця, куди люди не хочуть йти, але це має статися. Ми повинні дізнатися про розвідувальну спільноту загалом. Ви повинні повернутися до російського обману. Усе це. Там. Вам потрібно повернутися до тієї викраденої виборчої кампанії, потрібно повернутися до 6 січня, щоб дійти до суті цього, а потім розкрити величезну кримінальну змову проти президента Трампа.
сиділа на дієті 92 рази на.
За звинуваченнями лише за справами Джека Сміта могли б скласти 300 років у федеральній в'язниці, тому що вони хотіли, щоб він помер у федеральній в'язниці. Та причина, чому вони зайшли так далеко, вашій аудиторії не слід втрачати з уваги. Вони ніколи не думали, що ми повернемося. Вони думали, що ми закінчили. Ми можемо посадити Беннона до в'язниці, Наварро до в'язниці, ми можемо ув'язнити Трампа. Вони закінчені. Це було зовсім навпаки, і саме тому вони такі шоковані і такі неорганізовані у спротиві. Вони просто стали ледачими, так? І не працювали над великими м'язами, не робили повторення, які потрібні як у спорті, щоб бути на висоті. Крім всього, що відбувається, я думаю, що потрібно продовжувати розслідування щодо пандемії. Потрібно продовжувати розслідування, як це сталося, щодо вторгнення в нашу країну, дуже організовано, хто за це заплатив, хто це зробив. Отже, для мене це величезна серія розслідувань, які ми повинні провести, щоб американці могли повністю зрозуміти, як з'явився цей апарат, як його озброїли, а потім як його використовують проти американців і все таке, як пандемія до таких речей, як вторгнення в нашу країну. Тому я думаю, що це масивні розслідування. Якби я був впевнений, що Конгрес може це зробити організованим чином з публічними слуханнями, я був би першим, хто цього рекомендував би, і, можливо, затримка, але я вірю, що потрібно мати велику журі, потрібно мати високий рівень доказів, і все це має бути зроблено публічно. Але я думаю, що це триває роками. І для мене це одна з найважливіших речей, які ми могли б зробити. Це має статися, або у нас не буде країни. Просто ми переможемо і змінимо дещо, фундаментально змінимо речі. Адміністрація не піде на це. Ну, ти маєш йти рак в тілі. Він метастазує, зараз ми тут, зупиняючи його на адміністративній державі та в глибинній державі, але ти повинен повернутися до джерела хвороби і дійсно не просто вирізати його, а зрозуміти і вивчити, як це сталося і хто за це відповідальний. І я думаю, що багато людей потраплять до в'язниці. Тобто я думаю, що багато людей потраплять у в'язницю на багато-багато років.
Безпосередньо перед тим, як Байден залишив посаду, він видав серію помилувань своїм союзникам, превентивні помилування і так далі. Як ви вважаєте, чи повинні вони залишатися в силі? Чи є спосіб обійти ці помилування?
Це дуже захоплююча тема. Я вважаю, що Байден занадто довго чекав, бо намагався бути хитрим і не хотів.
До речі, люди заходили до Капітолію для інавгурації, а опівдні відбувається традиція прийняття присяги близько полудня. Отже, офіційно термін закінчується опівдні 20-го. Люди заходять близько 11-ї години, і вони оголошують помилування. Це говорить про те, наскільки вони соромилися помилувань для сім'ї тощо. Я вважаю це іронічним, оскільки я відвідав федеральну тюрму, і я не пішов до табору. Я пішов до тюрми. Я пішов до тюремного блоку, в камеру, у в'язниці на 800 осіб, де перебувають 1200 ув'язнених через переповненість. Люди, які відправили мене туди, вважали, що я ніколи не повернусь. Ненсі Пелосі ніби викинули на узбіччя, тому що всіх старших демократів вважають безсилими. Але комітет J6 просили помилування. Це нечувано. Вони звернулися до Білого дому і чинили великий тиск на Байдена, щоб отримати заздалегідь помилування загального характеру, що ми навіть не знаємо, чи це законно. Це ніколи не траплялося в Сполучених Штатах, за винятком одного технічного випадку з Ніксоном. І Ніксон дійсно мав комітет судочинства Палати представників, який вже готовий був висунути проти нього кримінальні обвинувачення. Тож це не було так, наче він не знав. Ви розумієте, вони мали процес, який тривав понад рік. Ніксон чітко знав, у чому його збиралися звинуватити, коли це сталося, чи, можливо, про відповідні речі. Тож це не було загальне попереднє помилування. Це було зроблено, щоб переконатися, що у вас є угода. Вони гарантували це йому, щоб він міг покинути Білий дім і вони могли продовжити своє життя. Це зовсім інше. Люди, які відправили мене до в'язниці на 4 місяці за дрібний злочин, якого також люди не розуміють, у федеральну в'язницю. В'язниця, у якій я був, існує вже понад 100 років, ніколи не мала дрібного злочину. Один з охоронців і один з керівників, один з хлопців там сказав мені колись, що вони не могли знайти ще один проступок у федеральній системі. Наші в'язниці так переповнені, що навіть не мають місця для злочинців. Отже, ті люди, Ліз Чейні і Бенні Томпсон, люди, які накинулися на Трампа і передали кримінальні справи на Трампа Джеку Сміту, засудивши його на 300 років ув'язнення, злочини на 300 років ув'язнення для Трампа, відправили Пітера Наварро до в'язниці і відправили тисячу осіб, пов'язаних з подіями 6 січня, до в'язниці. Ці люди потім пішли просити помилування за те, що вони зробили. Я такий: ого! О, те, що вони зробили, не витримує перевірки. Тож, по-перше, я вважаю технічно, і я був великим прихильником цього, що Міністерство юстиції не повинно здійснювати жодну з цих дій, або ми повинні піти іншим шляхом, тому що ми будемо притягувати цих людей до відповідальності. Це буде значною частиною розслідування великої кримінальної змови, не лише проти президента Трампа і не лише щодо людей, але що насправді відбулося. У мене, я не маю часу, і це не палке бажання помсти в моєму серці. Просто це не що я маю, це те, що це ніколи не повинно повторитися. На щастя, мені пощастило бути достатньо витривалим ірландцем, що я зміг це пережити в 70 років 4 місяці у в'язниці, що не є легким.
Ці в'язниці досить небезпечні через наркотики та насильство, яке виникає від наркотиків. Це дійсно для людей з J6 та інших, а також для людей, які не мають таких фінансових ресурсів, як у мене. Знаєте, упертість, яку вони мають бути захищеними. Ми ніколи не можемо дозволити, щоб це повторилося знову. Я знаю, багато людей говорять, що якщо вони потрапили б до в'язниці, вони були б знищені за те, що мали. Люди 6 січня були такими зарозумілими, такими нахабними у Міністерстві юстиції, тому що вони ніколи не думали, що люди Трампа повернуться, а тепер вони налякані. І я чую, що команда Джека Сміта дуже засмучена тим, що їх не помилували. Я просто скажу їм: найміть адвоката. Можливо, вам варто розглянути країни, які не мають угод зі Сполученими Штатами. Так? Можливо, вам варто подумати про те, щоб провести решту життя там, бо ці розслідування відбудуться. Ми не можемо, і у президента Трампа немає на це часу, він займається своїми справами, але поруч з ним є люди, і ви вже можете бачити по людях, які входять у Міністерство юстиції, це Еміль Бов Бовей, який просто був суперзіркою останні 3 роки. Він третя людина. Люди навколо президента Трампа, яких Борис Епштейн поставив туди, є надзвичайними. Тому люди в Англії повинні розуміти, що ми будемо мати. Такі речі будуть відбуватися кожного дня, але буде масштабна сторона розслідування, яка не керується Трампом або іншими людьми, щоб ми могли переконатися, що це ніколи більше не станеться в нашій республіці.
Ви задоволені тим, що не потрапите знову до в'язниці? Бо я знаю, що була справа в Нью-Йорку проти Триш, куди мені нахилитися?
Отже, ви, очевидно, не захищені. Ні, я не думаю, що я піду в це. Це абсолютно сфабриковане звинувачення, коли вони будували стіну. Спочатку казали, що він вкрав 22 мільйони доларів і зробив це від усіх людей на Мангеттені. Вони просто у судовій заяві або суд місяць тому вони сказали, що це близько 50 тисяч доларів, які я дав ветерану, у якого не було ніг, на гроші, які вони платили мені за всю організаційну роботу, яку я виконував навколо стіни. Тож тепер я дуже впевнений, що хочу знову у в'язницю.
Не піду туди.
Але знаєте, що це Олвін Брек, це ми тепер знаємо, що гроші допомоги 100 пішли на підтримку Сороса, на підтримку.
Це підлаштовано.
Це все.
Все однаково.
Це та сама ситуація, яка призвела до того, що президент Трамп, ну ви знаєте, був визнаний винним у 34 злочинах, тож ви не можете отримати справедливий суд. Ви знаєте це. І вони посадили президента Трампа. Якби він не переміг 5 листопада, ваша аудиторія повинна зрозуміти президента Трампа. Вони б намагалися посадити його у в'язницю на десяток років просто у Нью-Йорку. Тож це небезпечно, це настільки сфальсифіковано, і ми бачимо, як люди зараз починають це відкидати. Але ні, я дуже впевнений, що це не станеться. Але я кажу людям, не думайте, що це зникне, якщо ми не викорінимо це повністю зараз. Це може виникнути в майбутньому. І я кажу людям, коли вони вперше приходять, вони хочуть бути в керівних ролях. Я кажу, слухайте, вам треба глибоко подумати. Ви знаєте, ви маєте ретельно перевірити, бо ми протистоїмо встановлений порядок, який контролює наймогутнішу націю в історії землі. Вони відправлять вас до в'язниці, Або у випадку з Трампом, про що я попереджав, убивство. Тож я казав, якщо ви не готові потрапити у в'язницю, якщо ви не готові пожертвувати своїм життям, ви у неправильній сфері. Це все повна політична війна між двома сторонами Сполучених Штатів, які не терплять один одного. Кожна сторона думає, що вони вважають нас варварами. Ми думаємо, що вони зруйнували країну. Ми вважаємо їх небезпечними. Вони вважають, що ми навіть більш небезпечні. Тут немає любові між іншими. І подивіться, що вони зробили з президентом Трампом. І тепер, коли ми при владі, ми винні цій країні. Ось що я кажу людям. Просто отримайте факти. Що допомагає нам кожного разу, коли з'являються нові факти? Бо тепер подивіться, що відбувається. Редкліф потрапляє в ЦРУ, і за 2 дні, у перший день, вгадайте що? ЦРУ насправді погодилося. Він повідомив, що ЦРУ погодилося, що вірус походить з лабораторії в Ухані. Що казала War Room у, не пам'ятаю, 20 січня 2020 року. Ми вийшли з цим перші і нас зняли з усіх платформ. Нас деплатформували через те, що це теорія змови. Тепер ми знаємо, що ЦРУ мало інформацію. Наступного дня Радкліф злив інформацію, що, мовляв, Комуністична партія Китаю, оскільки НОАК контролювала лабораторію, можливо, це або ненавмисно просочилося під їхнім контролем, або вони могли навіть випустити його. Отже, моя точка зору така. Ми повинні, я хочу розсекретити 5 мільйонів документів прямо зараз. Я хочу радикальної прозорості у всіх цих судових засіданнях, включаючи, ми великі прихильники того, що генерал Міллі повинен бути повернутий до активної служби. Він повинен постати перед військовим трибуналом під законами Єдиного кодексу військової юстиції, той, який відрізняється від цивільного права тут. Генерала Міллі повинні судити за зраду, тому що я вважаю, що він винен у зраді, але це має бути зроблено справедливо і чесно. Але я думаю, що це потрібно зробити зараз. І тому ви побачите людей навколо президента Трампа. І люди в русі МАГА, у них є ці платформи, які справді дуже потужні, і вони чинять на них великий тиск. Ми повинні просувати це і продовжувати робити це. І люди повинні розуміти, що я великий прихильник опублікування документації про те, чим Мі-6 і ЦРУ займалися роками. Британці не знали, що платять за це. Американці не знали, що платять за це. Це неприйнятно. Це дуже схоже на те, коли комісія Черча була створена в 70-х, тому що ЦРУ, у нас не було комітету з розвідки в Палаті представників, у нас не було комітету з розвідки в Сенаті. ЦРУ вийшло з-під контролю. Ми дізналися, що уся їхня причетність до вбивств у Субсахарській Африці та в Латинській Америці, і вони навіть не хотіли торкатися їхньої участі у вбивствах тут, у Сполучених Штатах, ані Мартіна Лютера Кінга, ані Бобі Кеннеді, ані Джона Кеннеді чи інших. Правильно, їхня участь. І тому я вірю у масове розсекречення.